І так, молодіж, всім привіт! Ось я вирішив відео зняти. Чи може автомобіль Nissan Vanette дев'яносто п'ятого року працювати на відпрацьованому мастилі? І що я вам скажу, може. Ось проїздив я вже сто сімдесят чотири кілометри на відпрацьованому мастилі. Автомобіль працює дуже добре. Ось такий в мене Nissan Vanette дев'яносто третього року, переоформив, поставив дизельний двигун від Nissan Блюксберга. Машина, я вам скажу, хороша, вмістка. Грузоподйомність дві тони. Ну я возив саме більше півтора тони на неї. Автомобіль ось такий, дев'яносто третій рік, ну скажу, машина мрія кожного автовласника, хто мріє економити в скрутний час. Ось я взяв три літри відпрацьованої мастили, буду зараз заливати в бак. Ой, плохо виднося, ну. Ось відпрацьоване мастило. Ось тако буду заливати, щоб було виднося в бак. Ось саме краще буду без лійки. Ось. Дивіться. Заливаю отработку в бак. Ну, отработка в мене з розбавителем, з айспіртом. Це для того, щоб не засоряти систему. Одну бутилку взяв, ось ще другу. Ось, будь ласка, відпрацьоване мастило. Ось. Дивіться. І знову заливаю в бак. Закручуємо пробку. Замикаємо бак і тепер пробуємо заводити автомобіль на відпрацьованому мастилі. Як він буде працювати. Вставляємо ключ в замок запалювання. Повертаємо, включаємо свічі накала. Чекаємо п'ять секунд. І пробуємо заводити.
Ось я завів автомобіль на відпрацьованому мастилі. Ось спочатку так і йде дим. Прогріється, дима не буде. Но в скрутний час, коли в Україні солярка по п'ятдесят шість гривень за літру, я думаю, можна працювати на відпрацьованому мастилі, економити свій бюджет і бюджет своєї сім'ї. Розхід відпрацьованого мастила на сто кілометрів в мене составляє дванадцять літрів. Ну я вважаю, що це не так і багато. При ціні відпрацьованого мастила п'ять гривень за літру, це я витрачаю шістдесят гривень на сто кілометрів. Ось прогрілася машина, вже диму немає. Машина працює рівно, чудово. Їде автомобіль краще, ніж на солярі. Я дум-, я думаю, хто хоче, може спробувати. Ось, будь ласка, ось двигун мій, ел де двадцять. Потрійний.